Emily Resort представляє.
Ох, так то ж Софійка. Хе-хе.
632 425. 632 420.
Ой-ой-ой! Здається, у нас халепа! Снігометр зламався!
А як це сталося?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
О, ні! Здається, сніг і справді зникає.
І на вулиці так спекотно, наче вже літо.
Доставка подарунків неможлива.
Що відбувається?
Свято не відбудеться без снігу. Час вирушати на пошуки зими.
Дивіться виставу мюзикл «Миколай і місія “Снігможлива” з 4 по 7 грудня у Emily Resort.